Існують жінки, які змушені були стати сильними наодинці, і їхні історії ніколи не будуть розказані. Правда, що ховається за втомленими очима, у долонях, які тримали все на світі, та в мовчанні, яке гучніше за будь-який крик. Що відбувається з жінкою, сила якої народилася не з власного вибору, а з неможливості впасти? Ці сім болючих істин розкриють те, що Карл Юнг розумів про психіку таких жінок. Розуміння, яке показує, чому деякі матері перетворюються на фортеці, забуваючи при цьому, що навіть найміцнішим укріпленням потрібні двері. Ви зрозумієте, чому ці жінки одночасно найсильніші та найсамотніші, і як душа виживає, коли їй ніколи не дозволили зламатися. Наприкінці цього шляху ви не тільки пізнаєте приховану правду про цих особливих матерів, але й дізнаєтесь, чому Юнг стверджував, що іноді найбільша сила полягає в тому, щоб нарешті дозволити собі бути слабким. Ця подорож веде до усвідомлення, яке змінює все про мужність, про кохання і про те, що справді залишається, коли всі маски спадають. Почнемо там, де біль бере свій початок і куди ніхто не наважується дивитися. Мати, яка змушена була стати сильною, рано навчилася приховувати власні рани, щоб полегшити страждання інших. Юнг усвідомлював у своїх глибоких дослідженнях людської душі, що придушені емоції ніколи просто не зникають. Вони трансформуються, мутують і повертаються в іншій подобі. Біль, який ніколи не був виплаканий, перетворюється на гнів, контроль або виснаження, яке сидить так глибоко, що зростається з кістками. Уявіть маленьку дівчинку, яка вчиться ковтати сльози, бо інші потреби здаються терміновішими, важливішими, голоснішими. Цей ранній урок так невиправно випалюється в душу, що вона стає дорослою, яка інстинктивно ховає власні рани. Те, що психіка не може висловити, що не може знайти голос, неминуче проявляється в тілі як хвороба, як емоційна холодність, як втома, яку не може зцілити жоден сон. Але тут криється одна з найнебезпечніших помилок нашого часу. Ми плутаємо стійкість з емоційною глухотою, силу з бездушністю. Ці матері все що завгодно, тільки не бездушні. Навпаки, вони поховали свою чутливість так глибоко в підвалах своєї душі, що самі забули, де вона лежить. Їхня чутливість не була знищена. Вона була заслана в найтемніші куточки психіки, де чекає, росте і щодня стає важчою. Це придушення призводить до згубної ланцюгової реакції.
Коли мати дізнається, що її власний біль не має значення, вона несвідомо передає цей руйнівний урок своїм дітям. Виникає порочне коло, жорстоке у своїй уявній простоті. Мати, що ховає свої травми, мимоволі виховує дітей, які не вчаться справлятися з справжніми почуттями. Проте історія стає ще складнішою і болючішою, коли ми переходимо до другої істини. Ці жінки змушені були не тільки ховати свій біль, але й дозрівати далеко за межі своїх років, тому що життя не чекало на них, бо обставини не знали милосердя. Коли кризи вимагають миттєвих рішень, коли виживання родини стоїть на кону, немає місця для вагань, для невпевненості, для природної повільності емоційного зростання. Юнг розумів індивідуацію як довготривалий органічний процес, якому потрібні час, простір і безпека. Ці матері не мали ні одного, ні другого. Вони пережили передчасне психічне старіння не через хронологічний вік сам по собі, а через гнітючу, невблаганну вагу відповідальності, яку несли, шари їхньої особистості, які мали б розквітнути і розгорнутися. Грайлива сторона, мрійлива натура, спонтанна радість, цікаве дослідження життя. Якщо це резонує з вами, напишіть слово в коментарях. Присутність. Все це було принесено в жертву безжальній необхідності. Мовчання, яке оточує цих жінок як невидимий плащ, ніколи не було свідомим вибором чи навіть чеснотою. Це була екзистенційна умова виживання, якби вони могли говорити, якби нарешті могли висловити свою правду. Можливо, вони б сказали: «Я втомилася до кісток, мені потрібна допомога, але я навіть більше не знаю, як про неї просити. Я більше не можу, але мушу продовжувати, бо все руйнується, якщо я зупинюся». Але наше суспільство робить ще трагічнішу, майже непростиму помилку. Воно плутає ранню зрілість з відсутністю емоційних потреб, самостійність з непотребністю. Жінка, яка змушена була рано стати сильною, яка пожертвувала своїм дитинством, потребує не менше ніжності. Вона потребує нескінченно більше. Її душа жадає дитинства, якого вона ніколи не мала, піклування, якого ніколи не отримувала, безумовної любові, яку давала, але рідко отримувала. Звідси шлях неминуче веде до третьої істини, можливо, найгіркішої і найнесправедливішої з усіх. Ці матері несли вагу двох людей, несли тягарі, які ніколи не призначались для однієї особи, але їх судили і засуджували, ніби вони самі зазнали невдачі, ніби вони самі були відповідальні за те, що пішло не так.
Наше суспільство вимагає від жінок абсолютно неможливого, а потім безжально звинувачує їх, коли неможливе, як і очікувалося, не вдається. Юнг розпізнав ці руйнівні механізми проекції і застеріг від їхньої руйнівної, отруйної для душі сили. Наш мозок, наша колективна свідомість схильна виправдовувати власну байдужість, засуджуючи тих, хто страждає, звалюючи на них провину. Психологічно зручніше і менш загрозливо думати, що вона мала б приймати кращі рішення, ніж визнати, що система фундаментально провалилася, що суспільство колективно зазнало невдачі. Так матері-одиначки стають колективними козлами відбувайла, на яких проєктуються всі системні помилки, всі суспільні недоліки. Вони стилізуються під живі символи невдачі, тоді як справжні винуватці їхньої біди залишаються невидимими. Ці проекції посилюють і без того гнітючу самотність у спосіб, який стає майже нестерпним, який доводить до межі психічної витривалості. Чи можете ви хоча б приблизно уявити, як це щодня бути засудженим за рішення, які ніколи насправді не були рішеннями, за обставини, які ніколи не обиралися, а нав'язувалися як стихійні лиха? Ці матері розвивають стан постійного виправдання, нескінченний виснажливий захист від звинувачень, які ніколи не були справедливими, які ніколи не відповідали дійсності. З цього потрійного тягаря, прихованих болей, передчасної зрілості та суспільного засудження неминуче виникає четверта істина, яка діє як логічний, але трагічний наслідок. Ці жінки болісно і ретельно навчилися нічого ні від кого не очікувати, тримати свої надії такими малими, щоб їх не можна було розчарувати. Очікування стали розкішшю, яку вони більше не могли собі дозволити емоційно, ризиком, який здавався занадто високим. Юнг говорив про захисну інтроверсію, систематичне закриття від світу, щоб не поранитися знову, щоб захистити і без того ушкоджене серце. Ці матері так часто і так болісно переживали, що люди зникають, коли вони найбільше потрібні, що перестали шукати підтримки, сподіватися на розуміння. Відсутність допомоги стала не тільки нормальною, вона навіть таємно бажаною з глибокого обґрунтованого страху перед подальшими, можливо, ще болючішими розчаруваннями. Виникає жорстокий парадокс, який Юнг вважав би особливо трагічним. Коли визнання нарешті приходить, коли хтось цінує їхні досягнення, вони більше не вірять у це, не можуть більше прийняти.
Обладунки самодостатності, які вони надягли для свого захисту, які мали б убезпечити їх від подальшого болю, стають в'язницею емоційної ізоляції, камерою, з якої вони більше не можуть вийти. Ця позиція не недовіра в звичайному розумінні, а вивчена безпорадність у її найвитонченішій, психологічно найрозвиненішій формі. Юнг розумів, що такі захисні механізми спочатку цілком можуть рятувати життя, але довгостроково фундаментально перешкоджають розвитку особистості і призводять до деградації душі. Душа захищає себе, зачиняючи двері і викидаючи ключ. Але зачинені двері тримають назовні не тільки погане, але й усе хороше, всю любов, всю можливість справжнього зв'язку. Цей розвиток, це духовне спустошення неминуче веде до п'ятої істини. Істини, яка показує, як виживання іноді може вимагати психічного заціпеніння, як душа захищає себе від божевілля. Ці матері ніколи не могли зламатися, ніколи не могли дозволити собі розкоші нервового зриву. Тож вони навчилися небезпечного мистецтва систематично заціпеніти. Душа в хронічній готовності, в постійній бойовій позиції потребує емоційного відключення як стратегії виживання. Але ця стратегія вимагає ціни, яка стає видимою у всій своїй трагічності лише роки по тому. Юнг описував цей стан як дисоціацію, відділення почуття від свідомості, розщеплення особистості як захисний захід. Тіло присутнє, механічно виконує свої функції, але психіка відсутня, відступила в недоступні області. Материнство стає автоматичним, механічним, без живої спонтанності, яка мала б його живити. Коли маска сили ніколи не знімається, коли вона зростається зі шкірою, жінка під нею забуває, хто вона насправді. Вона стає чистою функцією, а не живою особою. Ясний попереджувальний сигнал цього духовного заціпеніння, коли ні сміх, ні плач більше не мають кольору, коли вони стають порожніми жестами, коли емоції деградують до чисто функціональних реакцій, а не до автентичних виразів живої душі. Ці жінки ще функціонують, вони виконують свої ролі, але більше не живуть по-справжньому. Вони стали тінями самих себе, привидами у власному житті, чужими у власній шкірі. Заціпеніння не завжди проявляється очевидно чи драматично.
Це не обов'язково алкоголь чи ліки, які вони використовують. Іноді це нескінченна нав'язлива активність, неспокійна готовність допомагати або емоційна спустошеність, яка вправно маскується під духовну врівноваженість. Юнг називав це придушенням, систематичним пригніченням приймаючої, відчуваючої сторони психіки. Якщо ви обираєте прийняття замість боротьби, напишіть «прийняття». Ці матері так глибоко придушили свою аніму, свою жіночу душу, що повністю забули, як вона відчувається, як звучить, як дихає. З цього емоційного збідніння, з цього духовного заціпеніння неминуче виростає шоста істина, можливо, найпідліша і найжорстокіша з усіх. Бути сильною стало невідворотною звичкою і водночас невидимою, але непорушною в'язницею. Виникає замкнене пекельне коло. Чим сильнішими вони себе показують, чим досконаліше функціонують, тим менше допомоги отримують. Світ навколо них інтерпретує їхню силу як незаперечний доказ того, що вони не потребують підтримки, що можуть і хочуть все робити самі. Юнг розумів, що такі самопосилюючі порочні кола особливо важко розірвати, бо вони з кожного обороту все більше посилюються і закріплюються. Особистість незворушної фортеці повільно, але невпинно формується в їхній свідомості. Ці жінки буквально більше не знають, як бути чимось іншим, крім сильних, як зайняти іншу роль. Вразливість у їхньому розумінні асоціюється не з визволенням чи автентичністю, а виключно з приниженням і небезпекою. Світ навколо них ентузіастично аплодує стіні, захоплюється фортецею, але повністю забуває живу жінку за нею. Юнг навчав нас, що будь-який односторонній розвиток особистості, будь-яке перебільшення однієї єдиної властивості неминуче призводить до психічного розладу. Ці жінки так надмірно підкреслили свою силу, що втратили доступ до всіх інших аспектів своєї сутності. Вони стали одновимірними, зведеними до однієї властивості, визначеними через одну здатність. Звичка до сили стає несвідомим автоматизмом, рефлексом. Ці матері буквально не можуть інакше, ніж бути сильними. Вони втратили свідомий вибір. Той вибір, який Юнг вважав абсолютно важливим для людського розвитку і свободи. Вони стали рабинями власної сили і більше не можуть свідомо вирішувати, коли хочуть бути сильними, а коли ні, коли хочуть давати, а коли хочуть отримувати. Ці шість істин, ці шість ран неминуче ведуть до сьомої і, можливо, найболючішої з усіх.
Жодна з цих сил, жодна з цих самовідданих вчинків не убезпечила їх зрештою від самотності. Блискуча ілюзія перемоги жорстоко викривається. Перемагати наодинці, вести всі битви самотужки – це щось зовсім інше, ніж жити в супроводі та розумінні. Крижана тиша після ввічливих оплесків нещадно відкриває зіяючу пустку, яка залишається, коли вистава закінчується, коли сцена спустошується. Юнг говорив про індивідуацію як довічну інтеграцію всіх аспектів особистості, як примирення світла і тіні. Без свідомої інтеграції пошкодженого, потребуючого жіночого начала, навіть найбільша сила стає екзистенційним вигнанням. Розкривається фінальний серцеболісний парадокс. Чим більше вони завойовували, чим більше досягали, тим далі віддалялися від справжнього людського зв'язку. Сильна жінка врешті залишається сама, не через слабкість чи нездатність, а тому, що ніхто не бачить її у вразливій цілісності, тому що ніхто не дивиться за стіну. Ця самотність має екзистенційну метафізичну природу. Це не тільки болісна відсутність людей у їхньому житті, але ще болісніша відсутність когось, хто сприймає і любить їх у повноті. Вони оточені людьми, які поважають і хвалять їхню захоплюючу силу. Але ніхто не бачить крихку жінку, яка плаче вночі, коли всі сплять, коли маска нарешті може впасти. Суспільство зробило цих незвичайних жінок живими іконами, символами людської сили. Але ікони не людські, вони холодні і недоступні. Вони кам'яні символи, і символи живуть у вічній самотності, обожнювані і фундаментально незрозумілі водночас. Юнг розумів, що найбільша трагедія людського існування – зростаюче відчуження від самого себе, забуття власної істини. Ця паралізуюча самотність не є самообраною чи навіть заслуженою, вона є трагічним результатом суспільства, яке систематично вимагає від жінок неможливого, а потім засуджує і карає їх за їхні глибоко людські потреби. Ці матері стали жертвами безжального системи, яка стилізує їх недосяжними героїнями, але категорично відмовляє їм у праві бути помилковими і, отже, людськими. Якщо ви готові прийняти слабкість як частину своєї сили, напишіть «людяність». Вони живуть у золотій блискучій клітці, захопленими здалеку і смертельно ізольованими водночас. Але коли сила втомлюється, коли, здавалося б, нерушима стіна починає тріскати, що тоді залишається від жінки, яка занадто довго була неприступною фортецею?
Тут, у цій поворотній точці, починається справжня, істинна трансформація. Справа не в тому, щоб навчитися бути слабкою чи демонізувати силу, а в тому, щоб узаконити основне право нарешті бути цілою, нарешті бути людиною. Зрив, якого вона так довго боялася, це не невдача чи катастрофа, це відчайдушний крик несвідомого, який нарешті вимагає людяності, який повертає душу назад до життя. Юнг навчав нас з великою мудрістю, що кожна справжня стійка трансформація повинна пройти через кризу, через знищення старого. Для цих жінок це означає конкретно свідоме повернення довго заперечуваних частин себе. Страх, який вони так досконало ховали, смуток, який ніколи не мали права висловити, потребність, яку інтерпретували як непростиму слабкість, радість, яку собі ніколи не дозволяли. Кожній стіні, навіть найсильнішій, колись потрібні двері, отвір. Без цього отвору немає справжнього життя, тільки існування. Карл Юнг розумів з пророчою ясністю, що придушене завжди без винятку повертається, часто в посиленій, іноді в руйнівній формі. Душа буде вимагати, щоб її нарешті прийняли повністю, навіть якщо дуже пізно, навіть якщо пройшли десятиліття. Несвідоме не дається довготривало придушити чи ігнорувати. Воно заявляє про себе, вимагає свого права. Ці незвичайні матері мають невід'ємне право на слабкість, на втому, на цілющі сльози, на людську допомогу. Вони мають право не бути досконалими, не завжди бути сильними, не завжди мати відповідь чи знати рішення. Вони мають основне право на свою повну, незмазану людяність. Юнг непохитно вірив, що кожна людина має право на свою цілу, неподільну особистість, з усіма тінями і всім світлом, з усією слабкістю і всією силою. Юнг навчав нас, що справжнє зцілення завжди означає інтеграцію, свідоме з'єднання всіх розщеплених частин особистості. Для цих жінок це означає конкретно свідоме повернення і обіймання заперечуваних частин себе. Страх, який вони так вправно ховали, смуток, який ніколи не мали права висловити, потребність, яку інтерпретували як слабкість, радість, яку собі ніколи не дозволяли, спонтанність, яку принесли в жертву. Усі ці аспекти терпляче чекають, щоб знову бути інтегрованими в свідомість, знову стати частиною цілої людини. Перший вирішальний крок – чесне усвідомлення того, що їхня захоплююча сила, хоча й реальна і цінна, але не повна.
Юнг постійно підкреслював, що усвідомленість – єдиний ключ до справжніх змін. Поки ці матері не усвідомлять, що втратили, вони не можуть це повернути. Ця фундаментальна трансформація непроста і не швидка. Багаторічні глибоко закопані шаблони не змінюються і не розчиняються за одну ніч. Юнг говорив про індивідуацію як про довічний органічний процес, який вимагає терпіння і співчуття до себе, але вона можлива, вона реальна. Юнг непохитно вірив у трансформуючу цілющу силу усвідомленості. Коли ми справді розуміємо, як стали тими, ким є, ми можемо свідомо обирати, ким хочемо стати. Це велика сила свідомого рішення. Для вас, хто впізнає себе в цих болючих, але все ж сповнених надії словах, це важливе послання. Ваша сила реальна, вражаюча і глибоко захоплююча, але вона не все, ким ви є чи можете бути. Ви нескінченно більше, ніж нерушима стіна, більше, ніж безкорислива рятівниця, більше, ніж досконало функціонуюча машина. Ви ціла складна жінка з невід'ємним правом на ціле наповнене життя. Юнг вірив, що кожна людина унікальна і незамінно цінна далеко за межами своїх ролей і суспільних функцій. Ніколи не пізно відкрити довго зачинені двері у своїй стіні. Ніколи не пізно чесно просити про допомогу. Ніколи не пізно нарешті бути слабкою, втомленою, повністю людською. Світ потребує не тільки вашої захоплюючої сили, він терміново потребує вашої дорогоцінної, унікальної людяності. Юнг навчав нас, що автентичність завжди важливіша за досконалість. Ваша незмазана правда нескінченно цінніша за будь-яку найдосконалішу маску. Ви маєте основне право бути щасливими, не тільки сильними і функціональними. Ви маєте право на спонтанну радість, не тільки на сумлінну функціональність. Ви маєте право на безумовну любов, не тільки на поважне визнання. Юнг бачив у кожній людині величезний, здебільшого невикористаний потенціал, який терпляче чекає, щоб бути реалізованим і прожитим. І у вас теж чекає цей дорогоцінний потенціал. Якщо ці слова щось зворушили у вас, якщо ви впізнаєте себе в цій болючій, але сповненій надії історії, або знаєте когось, хто пережив цю важку підорож, то поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Створімо разом безпечний простір, де сильні жінки нарешті можуть бути слабкими, де матері можуть знову бути дочками, де героїні нарешті можуть бути людьми.
Підпишіться на цей канал, щоб дізнатися більше про приховані, часто болючі істини людської душі і зрозуміти їх. Разом ми можемо поглибити важливе усвідомлення того, що справжня зріла сила полягає в люблячій інтеграції всіх частин нашої сутності, а не в їхньому насильницькому придушенні чи знищенні.